Життя з камерою у руках. У Івано-Франківську відбулась виставка фото та відеоробіт місцевої мисткині Ксенії Погребенник. Це перша персональна виставка візуальної художниці.
Конкретно ця виставка – це виставка Ксенії Погребенник, перша її персональна виставка. І через те, що це Ксенія, неймовірна художниця, з якою я так само давно спілкуюся, бо вона в творчій спільноті Івано-Франківська досить розвинута. От, це було дуже приємно працювати з нею, над нею і допомагати їй поставити в один простір всі її роботи.
Ксенія Погребенник родом з Херсону. Тривалий період мешкала в Іспанії. Під час АТО була перекладачкою в одній з військових частин. З початком Великої війни евакуювалася до Івано-Франківська. На виставці представлені фото та відео з різних періодів її життя. Експонуються як дитячі світлини, так і фото, відзняті нещодавно.
І загалом ця виставка про, про перетин досвідів, тут дуже багато тілесного, вона про плутання в мовах. Ксеня часто мігрує між англійською, українською та іспанською.
Раніше мисткиня вже представляла свої роботи на групових мистецьких виставках. Соломія Михайлишин, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.